234 школярі сядуть за парти у Скаржинецькому ліцеї. Більше сотні з них добиратимуться із наближених сіл, тож шкільний автобус тут – це нагальна потреба.
У нас є лише єдиний опорний заклад, який має обладнане протирадіаційне укриття, і оце якраз ми саме в цю чергу, скажімо, потрапили. Звичайно, ініціативу цю підтримую, тому що підвіз учнів до місця навчання завжди було актуальним. І особливо в теперішній час, коли в умовах війни ми маємо мобільними бути в повній мірі, в повному обсязі, тому збільшення автобусного парку – це завжди добре.
Водій з 15-річним стажем каже, відтепер школярам буде значно зручніше.
Чорноострівська громада, там вже далі, як нам вже скажуть. Да. Поки новий, то хороші умови і все хороше.
Придбати автобуси вдалося завдяки спільним зусиллям. Частину коштів виділили з держбюджету, долучились до справи і самі громади.
Від початку повномасштабної війни в нас було вилучено 5 автобусів для Збройних сил України. Один ми отримали минулого року перед Новим роком, і це вже другий автобус, який ми будемо сьогодні получати. Цей автобус співфінансується 50 на 50, 50% коштів виділила громада, 50% з державного бюджету.
Ще 6 автобусів, в тому числі один для перевезення маломобільних верств населення, буде придбано найближчим часом. Загальна вартість одного такого автобуса близько 3 мільйонів гривень.
У співфінансуванні із громадами з державного бюджету було задіяно майже 46 мільйонів. І громади також профінансували близько 40 мільйонів у співфінансуванні 55 на 45. Вдалося закупити, і ми будемо продовжувати це надалі.
Освітній процес – надважливий етап у житті кожного. Відтак посадовці переконують, дбатимуть про усі належні умови, аби забезпечити якісний очний освітній процес. Катерина Лучко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».